Спеціалізований антикорупційний прокурор Назар Холодницький заявив, що відчуває тиск суспільства на своїй новій роботі. Зокрема, він заявив, що його впізнають на вулицях, цитую, і це теж тиск, але позитивний. Такий тиск, який дає розуміння, що потрібно щось робити і змінювати в державі. Кінець цитати Холодницького, це з інтерв'ю виданню «Голос України». Антикорупційний прокурор підкреслив, що це стимулює його продемонструвати результат роботи не тільки для президента і генпрокурора, а й для країни, в якій він живе. Відзначу, що Холодницький отримує зарплату вісімдесят тисяч гривень. Чиновник заявив, що не має жодної власності за кордоном і не збирається виїжджати з України. Ну, такий позитивний тиск від суспільства, воно, звичайно ж, в плюс, аби не було тільки тиску з кабінетів на пана Холодницького.
Я думаю, що цей тиск є, але тут цікаве інше. От ви назвали цифру заробітної плати спецпрокурора вісімдесят тисяч. Дайте, коли розказують про боротьбу з корупцією, то насправді в Україні сьогодні немає боротьби з корупцією. Неможливо боротися з корупцією, коли вчителі, лікарі, дрібні чиновники отримують копійчані зарплати. Як може людина прожити на дві тисячі гривень зарплати? Кого ви дурите? Чому в антикорупційного прокурора вісімдесят тисяч зарплата? От я питаю, у мене в народного депутата чотири тисячі сімсот зарплата, а в антикорупційного прокурора вісімдесят тисяч. Дайте мені вісімдесят тисяч зарплату, чи хоча б сорок тисяч. Дайте лікарю-вчителю хоча б двадцять тисяч зарплату. Дайте пенсіонеру хоча б п'ять тисяч гривень пенсії. І потім питайте з них за корупцію. А коли ви створюєте ці так звані антикорупційні органи, даєте їм сотні тисяч заробітної плати, і вони мають бігати, шукати корупціонерів так званих, якого ви заставляєте жити на зарплату дві тисячі гривень. Не буде ніякої реальної боротьби з корупцією. Це буде полювання на відьом, це буде виконання політичних замовлень.
Мова ж йде про найвищі ешелони української влади, не про того, хто, наприклад, відкупився мішком цибулі, так? А мова ж йде про заводи, заводи, пароходи і так далі.
Ні, про... Ні, як... Ні, якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, то це боротьба з корупцією не лише в найвищих ешелонах влади, а це боротьба з корупцією загалом, тому що корупція починається від сільського голови, який за хабарі видає земельні ділянки, і закінчується корупція у президентських кабінетах, там, де приймаються е, е, рішення на мільярди. Закінчується корупція в кабінетах прокурорів, депутатів, міністрів тощо. Тому, коли реально хочемо подолати корупцію, не треба дурити суспільство. Одним дали вісімдесят тисяч зарплату, іншим дали дві тисячі зарплату. І той, хто отримує вісімдесят, має ловити того, хто отримує дві тисячі. Да його нема чого ловити. Любого бери і сажай. Тому що людина за дві тисячі гривень вижити не може. Ні пенсіонер, ні вчитель, ні лікар, ні чиновник. І тому вихід один. Для того, щоб подолати корупцію, треба відбудовувати економіку, треба піднімати радикально рівень життя українських громадян Незалежно від того, чиновник чи не чиновник. А я стверджую, що ті антикорупційні органи, які створені, насправді вони таким чином створені, що вони будуть вимушені виконувати політичні замовлення. Бачите, що говорить? Я відчуваю тиск. І тому, ага, я відчуваю тиск, значить, треба давати показники. Бо сьогодні на вулицях приязно зустрічають, а завтра в морду плюватимуть. І тому треба давати показники.
Ну, це у нас традиційно так. Сьогодні носять на руках, а потім не тільки в морду.
Безумовно. А де взяти показники? Або реальна робота, а реальна робота, якщо реальна робота, так треба починати із тих, хто при владі. Або фальсифікація справ для того, щоб дати показники.
І, і кому ж це тоді буде цю фількіну грамоту тоді пред'являти цими фальсифікаціями, якщо пан Назар каже, виходжу на вулицю, люди приязно і ставляться і кажуть, ну давай працюй вже.
Ну тоді я питаю, ну от якщо хочеш, щоб далі приязно ставилися, хай подають матеріали на Бойка.
Чекаємо результатів.
Що треба, я питаю, є антикорупційне бюро, є антикорупційний прокурор, є генеральний прокурор, який він там не є, але ж є. Я питаю, що треба для того, щоб посадити Бойка? Що їм треба?
Ну, можливо, антикорупційний суд?
Ні, так і суд же, кажуть, уже ж реформували. Я задаю просте питання для першого класу. Для двієчника з першого класу. Що треба, щоб притягнути Бойка, який украв п'ятсот мільйонів доларів на вишках? Вся країна знає, документи всі є. Що треба, щоб внести подання і посадити Бойка? От я питаю Холодницького, я питаю Ситника, я питаю Шокіна, я питаю Порошенка. Що вам не вистачає? Чого вам не вистачає? Відповіді на це питання немає. Я знаю відповідь на це питання, тому що домовилися з ними. Тому що корупціонери ховаються за депутатськими мандатами і сидять припіваючи. А народу створюють ширму, ловлять якогось там начальника міліції районної і розказують, що знайшли найбільшого корупціонера. Да то дрібнота, то е, не варте уваги, не для того мілі... мільярди тратили на створення антикорупційних структур, щоб ловити якогось там начальника районної міліції. Братися треба за банду Януковича, братися треба за тих, хто при нинішній владі жирує, і нові олігархи з'являються. От тоді люди повірять у реальну боротьбу з корупцією. І тоді будуть приязно й далі ставитися.
Пане Олеже,